Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про кімнатні рослини. Це алоє. Алоє має м'якисте листя. Сік алоє дуже корисний. Фіалка. Фіалки бувають різних кольорів та відтінків. Ніжно-білі, рожеві, темно-фіолетові, бордові. Це герань. Герань милує наші очі красивими квітами. Запах герані подобається не усім, але вдихати його корисно, особливо тим, у кого хворе серце. А це папороть. Папороть – один із найдавніших рослин. Вони застали ще часи динозаврів. Папороть має шикарне листя. Це кактус. Ми думаємо, що у кактуса немає листочків. Але ні, ми помиляємось. Гілочки у кактуса – це і є його листочки. Це фікус. Фікус схоже на дерево. Ще його називають каучукове дерево. Молочко, що виділяється зі стебла та листя, містить у своєму складі каучук, з якого потім виготовляють гуму. Хлорофітум. Хлорофітум своїми біло-зеленими листочками створює дуже гарну композицію з іншими квітами. Найбільш сприятливим містом для цієї рослини є кухня. Хлорофітум дозволяє зменшити вплив шкідливих речовин, які виробляються при горінні газу. Це плющ. Листя плюща можуть заплести всю кімнату. Цією рослиною я хочу закінчити свою розповідь. Це орхідея, королева квітів. Вона прекрасна. Її квіти мають різні кольори. Вона дуже полюбляє світло. Сподіваюся, що вам було цікава моя розповідь.